Незвичайна історія звичайних людей. Жили собі мешканці у своїх оселях, аж раптом з'ясувалось, що не у своїх, а у чужих. Нотаріальні афери дедалі частіше трапляються у Києві. Цього разу без житла залишилися одразу 8 родин. Майже десятиліття тому люди інвестували у новобудову на Харківському шосе, виплатили 100% вартості і переїхали в омріяні оселі. Про те, що житло їм не належить, дізналися випадково. Наталя Білогурова про юридичний абсурд, що у нашій країні може трапитися з кожним.
Сергій Смілявський вже 7 років живе в новій квартирі. Та півроку тому чоловік дізнався, що житло йому не належить.
Я узнал то, что моя квартира была продана чисто случайно из-за того, что у нас было собрание и перебирали голову ОСББ. Из этого вынимался витяг с державного реестра, кто есть власником квартиры. И от этого мы только узнали, что наша квартира уже продана.
Квартиру Смілявських не лише продали, а вже встигли віддати в банк під заставу.
Банк пытался продать другим людям, то есть за долги вернуть. Ну, когда люди приходили и узнавали, что тут живут люди, вот, то, конечно, разворачивались.
Рейдери не обмежилися однією квартирою. Одразу 8 інвесторів новобудови залишилися без власного майна. Парадокс у тому, що інвестори декілька років намагалися оформити право власності та отримували відмови, адже новобудова не має юридичної адреси.
З 2014 року, 15, 16 подавали документи на право власності на народне ополчення 1. Державна реєстраційна служба відмовляла в задоволенні мого питання. Чому? Тому що вулиця Лохвицька, 1 була перейменована на Харківське і не присвоєна цьому дому поштова адреса.
А ось приватному нотаріусу відсутність юридичної адреси не завадила оформити права власності на третіх осіб.
Забудовник якимось чином разом з нотаріусом вніс в реєстр, ну, зареєстрував квартиру на «Колос Плюс».
Люди звернулися до поліції та за півроку дізнатися нічого нового не змогли. Отримують єдину відповідь – ведеться слідство. Сподівалися знайти допомогу у Мін'юсті. Власники квартир подали скарги до комісії, яка може скасувати незаконні дії нотаріуса. Та й тут застало розчарування. Задовольнити їх прохання комісія відмовилася, адже скарга оформлена без дотримання вимог. Більше того, про відмову людей повідомили не одразу.
Щодо направлення рішення комісії після рішення Міністерства юстиції, яке формується у формі наказу, воно вже направляється, коли наказ буде цей зареєстрований. Тобто в даному випадку наказ був зареєстрований і відповідно до вимог нашого положення та закону було повідомлено скаржників про їх порушення.
Решение они приняли 17 января, а на руки я получил 13 марта.
То есть никаких звонков, предупреждений, ни комиссии, ничего в известность не поставили, просто отдали и типа жалобу уже подавать поздно.
13 березня нам дзвонять: прийдіть, заберіть наказ. Приїжджаємо, і нам в наказі написано: відмовити задоволення нашої скарги. Наказ виданий ще був 3 лютого, пам'ятаєте, суть якова. Нас тільки послали 13 березня. Щоб обжалувати питання, нас нема. Там в течение 6 днів ми повинні подавати скарги.
Єдине, чим тепер можуть допомогти у Мін'юсті, це перевірити дії нотаріуса. Та навіть якщо виявлять порушення, людям все одно доведеться йти до суду.
Ми за вашим зверненням організовуємо проведення камеральної перевірки нотаріуса. Якщо ми виявимо порушення, і ви з цим документом, це буде вам додатковий доказ в суді, який буде підтверджувати, що там були порушення порядку реєстрації.
Тож тепер у суді людям доведеться доводити, що їхнє належить їм. Наталія Білогурова, Олексій Бережний, Дмитро Кокотов, телеканал «Київ».